Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і сьогодні я думав і додумав до того, що чом би не побудувати свій скін в Майнкрафті. Отак, я буду сьогодні будувати свій скін в Майнкрафті. Але він буде такий більш великий, такий більш, ну так, ну і погнали, в принципі, до роботи. Так, я за кадром вже взяв е, матеріали мого скіна, як ви бачите. І я по- поставив такий свій манікен, скажімо так, щоб було е, зручніше будувати, можна було дивитися і отак от е, будувати потім. Так, ну і в принципі можемо вже починати з е, ніг. Починаємо, і як ви бачите, спочатку у нас іде такий червоний слой. Будуємо. Так, далі ось так от такий квадрат у нас буде виходити. Закриваємо це все діло і будуємо ще один такий самий квадрат поруч. Є, готово, у нас вийшло таких два квадрата. Дивимося далі, що у нас іде. Далі у нас такий синій кросівок, е, сірий, точніше сірий кросівок. Я взяв сірий бетон для цього і будемо зараз будувати. Ось так от у нас виходить, і в центр ставимо червоний бетон, щоб у нас вийшло таке. Так, я думаю, що в принципі схоже доволі. І будуємо з іншої сторони. Хоча, ні, отут не вистачає одного блоку, тільки сі- сірий бетон ставимо тут. Сірий бетон. Як ви бачите, у нас так от виходить. І так само робимо з іншої, з іншої сторони. Будуємо. Ось, і ставимо червоний бетон всередині. Все, у нас вийшли такі кросовки, і зараз зак- треба їх закрити. Тобто збоку у нас таке сі- сірий просто слой такий. Е, я думаю, що він е, в два блока, да. Ну і в принципі закриваємо це сірим бетоном. Все я закрив, і як ви вже можете помітити, що у нас вийшли вже такі кросовки, скажімо так. Далі переходимо до ніг. Так, і що у нас ноги? У нас, як ви бачите, ноги чорні. Я підготував вже, скажімо так, блоки, бетон. Ну і давайте розпочина... розпочинати, можна будувати вже. Ну, в принципі, так, я думаю, ноги ще буде нормально так будувати. Я не знаю, правда, наскільки високо їх будувати. Будемо будувати на око просто зараз. Тут також треба спереду додати слой один. Ось у нас вже трошки вийшла така побудова. І далі продовжуємо, бо це ще не кінець.
Так, у нас вже щось вимальовується, але я думаю, що ще треба більше продовжити трошки. Насправді ноги доволі тяжко будувати, бо ти не бачиш, де, де ти будуєш, а де ти ні. Воно так на чорному фоні взагалі майже нічого не видно. Так, дивимося, і я насправді не знаю, чи ми закінчили будувати ноги, чи ні. Давайте подивимося насправді, чи ми закінчили. Ні, я думаю, що треба ще все ж таки ж продлити. Е, там, думаю, на два рази трошки. На два слоя. В принципі, побачимо по, по обстановці, як вийде у нас. Продлив ще на два, але ще треба продлити. Я так розумію, що ще треба. Так, в принципі, ми можемо вже закінчити. Я не знаю, чи це все. Але вже я думаю, що навіть ми закінчили. В принципі, я думаю, так, ми вже закінчили. Так, далі, як ви бачите, мені треба побудувати такі кармани червоні. Е, так, в принципі, зараз будемо будувати їх. Ось так от. Далі на один нижче тут робимо. І ось тут от. Так, у нас вже ще ходить. Далі відступаємо тут також три блока. Ломаємо третій блок. Ломаємо на один нижче, ставимо. І тут ломаємо на один нижче, ставимо. Все, як ви бачите, у нас вийшли такі кармани прикольні. Так, дивимося далі, що у нас далі йде. Е, правда, збоку, треба ще збоку додати, як ви бачите. Лінію таку. Давайте додамо зараз. Ламаємо тут все. І закриваємо. Є одна, одна сторона готова, далі з іншої сторони так само робимо. Так, є, у нас вже вийшла така побудова. Далі що ззаду у нас? У нас ззаду... Ага, у нас ззаду так само, як і спереду, ясно. Ну, давайте тоді зробимо. Так, у нас вже один блок тут є, ломаємо зверху один. І тут також ламаємо один. І ставимо. З іншої сторони так само все робимо, в принципі. Ніяких змін. Є, готово. У нас тепер вийшла така побудова прикольна. А, ну і тепер а, вона вже ноги, в принципі, готові. І ми можемо переходити до самого тіла, ну, тулуба. Добре, давайте подивимося, що у нас там далі йде. Так, ну, в принципі, далі у нас просто сірий, скажімо так, от, бетон можна, а потім ми його розмалюємо, скажімо так. Тулуб сірий, давайте будувати вже, в принципі. Але як ви можете вже помітити, що це капець яка гігантська побудова буде, тому що ми побудували тільки ноги, а вони вже дуже великі, як ви бачите. Ну, в принципі, так. Так, і останній слой, і все, я вже добудував, напевно. Отак. Я вже добудував е, тіло наше вже. Тобто, все, у нас все готове. Тепер ми можемо його е, розмальовувати, скажімо так. Ось, у нас, як ви бачите, посередині футболка. Ось така, давайте зараз якраз зробимо футболку, а потім все інше доробимо. Так, тобто нам треба Оці два блока всередині повністю їх вистригти, скажімо так. Так, одна лінія, в принципі, готова, і друга лінія так само. Є, ми вистригли, і тепер ставимо просто білі блоки. І є, у нас вийшло клас. Але я помітив, що зверху у нас е, не звичайні білі блоки, а у нас там шкіра ще є така, як ви бачите. Тобто нам треба шкіру туди додати. Отут тут вистригаємо ми. І отут два блока. І ставимо ось таку шкіру. Ну, вона не реалістично виглядає, але, в принципі, більш схоже до мого скіна. Це більш, це такий піщаний піщаник гладкий, тому, да, воно не дуже схоже, але не схожий колір, скажімо так. Е, далі ми додамо ось такі, як ви бачите, лінії. Оці червоні мотузки, які. Е, чи вони червоні, і там в кінці ще чорне є. Да. Тому, в принципі, спробуємо зараз їх додати. Вони починаються звідси і звідси ось дві штуки отут. От. Ось так от ламаємо лінію. До середини, я думаю, десь. А потім ставимо блоки. Ось тільки, я думаю, нормально. Ставимо. І в кінці чорний блок. Все, у нас одна мотузка готова, скажімо так. Ну і друга, зараз я подивлюся, скільки там блоків треба. Так, на другій вроді би шість блоків. Зараз поставимо шість блоків. Зламаємо шість блоків і потім поставимо. шість, все. Але я помітив, що ця лінія закоротковата, треба її збільшити трохи. На два блока буквально, на три. Все готово. Ну і тепер е- ставимо тут блоки в цю лінію. Є, готово, у нас вийшла вже, в принципі, сперед вийшов. Ну і зараз подивимося, що у нас ззаду є. Ззаду у нас е, є кріпер намальований, як ви бачите. Його вже буде тяжкіше е, побудувати, але ми спробуємо, в принципі. Так, я помітив, що збоку ми відступаємо два блока. Один, два. І на третій ми ставимо, е, ламаємо і ставимо червоний блок. І з іншої сторони так само робимо один, два, і на третій ламаємо блок і ставимо червоний. Далі після цього ми вже просто беремо, ось тут ламаємо чотири блоки і малюємо кріпера, скажімо так. Ось о, малюємо його рот, ось так от. Тут один слой треба трошки додати, ось так от. Тут два блоки ламаємо, ставимо. І в нас вже вийшов рот. Далі ми добува... е, Далі ми ста... робимо йому очі. Тобто тут ламаємо ось так от чотири блока. І ставимо червоні. З цієї сторони так само робимо.
Є, готово, у нас вийшов такий кріпер. Правда, на моєму скіні там трошки темніші, якщо ви можете помітити, темніші, там, там є навіть очі такі. Але в Майнкрафті нема таких блоків, є тільки отакий червоний бетон. Ну, в принципі, так, ми вже закінчили тулуб. Як ви бачите, вже закінчили будувати. Гігантська просто побудова, мені дуже прикольно нравиться, вона дуже... Ну і, в принципі, переходимо до рук. Що у нас з руками? У нас вони мають бути такі самі, як ноги, тобто, або як тулуб, такі самі просто, як тулуб. І, е, ну і кольора, потім ми їх розмалюємо. Я думаю, спочатку зробимо сірими, а потім ми їх розмалюємо якраз таки. Так, в ширину вони мають бути в чотири блока. два, три, чотири. Є ось так от вони в чотири блока. Ну і далі в довжину вони отак от мають бути. І все закриваємо. Ось, у нас має бути ось така рука, наскільки я знаю. Так, ну і будуємо, в принципі, саму руку до кінця оцього тулуба. Так, я закінчив будувати з одної сторони, будуємо з іншої, а потім вже будемо розмальовувати. Ух, все, я добував так дві руки. Да, вони так жмихнуто поки що виглядають, але потім я їх розмалюю і вони будуть класно виглядати. Тому дивимося на скін, що у нас тут. Так, у нас тут давайте спочатку спочатку, там де у нас е, почнемо. У нас чотири блока. Тобто, е, ну, спочатку два блока таких е, шкіри, а потім два блоки чорних просто. Добре. Так, два блока шкіри і два блока чорних. Зараз ставимо вже. Є, що в нас далі? Далі ми відступаємо тут от один блок, ставимо ось тут от е, червоний, а навколо нього просто це чорним отак от все заліплюємо. Має все тут бути чорним. Ну, все, в принципі, ми вже добудували перчатку і переходимо до середньої частини руки. Ну, далі у нас там шкіра, я так зрозумів, також в чотири блоки. чотири блоки також. Ну і зараз будемо будувати. Ну, в принципі, отак от нормально буде. Ось все, у нас одна рука майже готова, бо ми забули її зробити збоку. Добре, робимо збоку, а потім робимо іншу руку. Все, я, в принципі, вже добудував дві руки, як ви бачите, вже результат такий класний доволі виходить доволі класно. І, в принципі, у нас залишився останній штрих, це голова. Це саме найскладніше, я думаю, я не знаю. Зараз побачимо. Ну, в принципі, я думаю, що ми зробимо його з коричневого кольору, бо його у нас найбільше.
А потім я добавлю вже е, шкіру і все, і так далі. І я думаю, будемо з цього матеріалу робити, е, ось такий він буде у нас. Потім, я думаю, що додамо зараз, давайте я ще більше візьму матеріалів. Ось такий і ось такий візьму. Потім я добавлю ще більше до волосся, щоб його трошки приукрасити. Так, отут добуваємо, е, ставимо два блока, далі ось так от продовжуємо. Робимо, скажімо так, підборідок. Ось таким чином у нас вийшов підборідок. Далі ми його трошки підіймемо. Десь приблизно отак от. Але я забув закрити знизу. Треба обов'язково закрити знизу. Ось таким чином, в принципі, закриваємо. Ось так от один блок треба. Ось у нас вийшла отака вже голова. Але подивимося, що у нас на, на скіні. Треба обрати оцей слой. І зараз ми будемо, в принципі, робити очі. Наскільки я знаю, вони вро-, е, вроді би ось так от знаходяться. Ось так, ось так от, в принципі, очі у нас знаходяться. <laughs> Це правда,
Жмихнуто зараз виглядає якийсь як краб, знаєте.
Да, але зараз ми все об-, обіграємо і буде воно краще виглядати. Так, ось таке у нас лице вийшло. <laughs> Зараз дивимося далі, що у нас є. Так, ну в принципі вже можемо робити волосся. Волосся можемо робити на, на першій част-, ну, на першій частині можемо робити волосся. В принципі. Ось так от, в принципі, у нас поки що вийшло. Але нам треба трошки більше додати ось так от тут. От. В принципі, тут вже все готово на першому е, плані, а тут взагалі нічого не готово. Тому нам треба зараз зробити квадрат. Ось такий просто великий квадрат зробимо. А потім вже будемо його трохи шліфувати. Ну, в принципі, все. У нас вийшла ось така от вже голова. Залишилось зробити тільки навушники і капюшон, в принципі, і все. Ось такий у нас, в принципі, вийшов капюшон. І залишилось тільки добудувати навушники. Все, у мене вже вийшов скін, я його до кінця вже побудував. І зацініть його, як він у мене вийшов. Да, це не ідеально, але все ж таки ж я його побудував. Він дуже великий, як ви бачите, і дуже доволі прикольний. Мені, мені подобається, в принципі. Ну і в принципі, якщо вам сподобався цей ролик, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, пишіть в коментарі, що ще мені будувати, про що. Е, ну і до наступної зустрічі, до побачення!